Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Стою перед обличчям Ісуса Христа і піддаюся Його владі, беру Божу зброю, щоб могти стати проти хитрощів диявольських. Не уступлю, підперезавши стегна своє правдою і зодягнувши зброю праведності. Несу віру, як щит, що погасити вогненні стріли лукавого. Приймаю шолом спасіння і меч Духа Святого, яким є Слово Боже, в ім'я Ісуса Христа, який був розп'ятий, помер і воскрес, зв'язую усі духи в повітрі, в атмосфері, у воді, у вогні, у вітрі, на землі, під землею і в пеклі, ламаю вплив кожної загубленої душі, яка може єднати всіх диявольських душ, духів, ворожок або ворожбитів, шанувальників сатани, що можуть бути присутні в надприродний спосіб. Прошу про захист кров'ю Христа для всіх тут присутніх е, людей, і які слухають цю молитву. У повітрі, у атмосфері, у воді та у вогні, у вітрі, на землі та в її плодах, які споживаю, під землею і в пеклі. В ім'я Ісуса Христа забороняю всім переліченим вище противникам спілкуватися в будь-який спосіб, взаємно собі допомагати або спілкуватися зі мною і спонукати до будь-яких дій, крім тих, які чинитиму в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа занурюю в крові Ісуса це місце всіх тут присутніх, слухаючих цю молитву, і все, що в ньому є, всі наші родини, друзі, які тут є присутні, всі наших ворогів, їхні доми, їхні власність, матеріальні речі, якими користуються. В ім'я Ісуса Христа занурюю в крові Ісуса всіх вас по ваших іменах, і все це місце, і все, все в них є, і всі наші родини, друзі, які тут присутні, їхні доми, їхні власні матеріальні речі, якими користуємося. В ім'я Ісуса Христа занурюю в крові Ісуса всіх вас по ваших іменах, і ці міста, де ви знаходитеся, і все, що в них є, всі ваші родини, всіх ваших друзів, які тут є присутні, їхні доми, їхню власність, матеріальні речі, якими користуємося. В ім'я Ісуса Христа забороняю всім загубленим духам, ворожкам, сатаністичним групам і посланцям сатани або будь-яким їхнім прихильникам, начальникам ранити або мститися на мені, на наших родинах, знайомих, а також нищити або шкодити будь-яку нашу власність. В ім'я Ісуса Христа забороняю усім загубленим духам, ворожкам, сатаністичним групам, посланцям сатани або будь-яким їхнім прихильникам, начальникам ранити або мститися на нас, на наших родинах і знайомих, а також нищити або шкодити будь-яку нашу власність. В ім'я Ісуса Христа забороняю усім загубленим духам, ворожкам, сатаністичним групам, посланцям сатани або будь-яким їхнім прихильникам і начальникам ранити або мститися на нас, на наших родинах і знайомих, а також нищити або шкодити будь-яку нашу власність.
В ім'я Ісуса Христа, через заслуги Його дорогоцінної крові, розриваю і нищу кожну клятву, кожний проклін, таємний знак, чари, поробки, кайдани, сіті, капкани, хитрощі, брехню, перешкоди, шахрайство, відвернення уваги, духовний ланцюг або вплив, а також кожну хворобу тіла і душі, розуму і духа, яка є в нас і в цьому місці, або якийсь із названих осіб, речей чи місць, через посланця або спричинене нашими помилками чи гріхами. В ім'я Ісуса Христа, через заслуги Його дорогоцінної крові, розриваю і нищу кожну клятву, кожний проклін, таємний знак, чари, поробки, кайдани, сіті, капкани, хитрощі, брехню, перешкоди, шахрайство, відвернення уваги, духовний ланцюг або вплив, а також кожну хворобу тіла, душі, розуму і духа, яка є в нас у цьому місці або в кожній із названих осіб, речей чи місць, через посланця або спричинене нашими помилками чи гріхами. В ім'я Ісуса Христа, через заслуги Його дорогоцінної крові, розриваю і нищу кожну клятву, кожний прокльон, таємний знак, чари, поробки, кайдани, сіті, капкани, хитрощі, духовні клітки, брехню, перешкоди, шахрайство, відвернення уваги, духовний ланцюг або вплив, також кожну хворобу тіла, душі, розуму і духа, яка є в нас на цьому місці або у якійсь з названих осіб, речей чи місць через посланця або спричинене нашими помилками чи гріхами. Ставлю хрест Ісуса Христа між усіма вами і собою, і всіма нашими поколіннями в наших генеалогічних деревах. Проголошую ім'я Ісуса Христа, що не буде жодного безпосереднього зв'язку між нашими поколіннями. Все спілкування буде фільтруватися через дорогоцінну кров Ісуса Христа. Непорочна Діва Марія, огорни нас світлом, міццю і силою Твоєї віри. Марія, прошу, вишли нам ангелів святих, щоб супроводжували нас. Дякую Тобі, Господи Ісусе, за те, що Ти є нашою мудрістю, справедливістю, освяченням і спасінням. Піддаємося Святому Духові і приймаємо Твою правду про оздоровлення стосунків між поколіннями. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Дякую усім за спільну молитву. Богом благословенного вам дня.
Пам'ятай, що ми не звідси. Пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.